Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про волейбол, бокс, футбол, регбі, про ставлення спортсменів до чужої біди та поспілкуємось сьогодні з гостем, який завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. По-спортивному вирішили відзначити День молоді, аматори та професіонали волейболу. У цьому їм допомогли організатори першого молодіжного чемпіонату Івано-Франківська. Про спортивні волейбольні перипетії далі у нашому відеосюжеті.
Учасниками змагання, яке відбувалося на новенькому спортивно-атлетичному майданчику у парку імені Шевченка поряд з міським озером, стали молоді люди з обласного центру та приміських сіл. По системі на виліт команди боролись за чемпіонські нагороди та кубок партії «Удар». Вже не вперше проводячи такий захід, ударівці прагнуть популяризувати здоровий спосіб життя, активне дозвілля та пропагують спорт серед молоді. Своїм особистим прикладом, беручи активну участь у запеклих змаганнях з пляжного волейболу, депутати міськради від фракції «Удар» громадський форум Юрій Соловей та Володимир Чорноус закликають молодих франківців долучатися до таких змагань та надавати перевагу спорту замість шкідливих звичок.
З нагоди Дня молоді за нашої підтримки організовується такий волейбольний турнір в нашому місті. Вважаю, що власне такий, такий спосіб святкування Дня молоді – це набагато краще, ніж проведення там різних алкогольних чи пивних заходів, які, на жаль, не спонукають молодь до чогось корисного, я би сказав, навпаки, до більш некорисного. А такими заходами спортивними, я думаю, що ми будемо не тільки робити промоцію спорту у нашому місті, а ми створимо Івано-Франківськ самим спортивним містом в Україні.
У підсумку перемогу в першому чемпіонаті здобула команда «Веселка» із села Вільшаниця. Друге місце в команди молодіжного крила партії «Удар». Бронзові нагороди у нелегкій боротьбі виборола збірна команда депутатів фракції «Удар» громадський форум та молоді мікрорайону «Позитрон» під назвою «Івано-Франківськ дві тисячі дванадцять».
Півсотні кращих боксерів Прикарпаття днями оздоровились на спортивно-оздоровчому таборі у Карпатській Ворохті. Учні Івано-Франківської дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу та легкої атлетики разом з боксерами Коломийського спортклубу «Локомотив» перебували в спортивно-оздоровчому таборі на базі «Україна». Окрім різноманітних фізичних навантажень, діти часто проводили сходження в гори. Також боксери побували на туристичному комплексі «Буковель» та здійснили сходження на найвищу гору України – Говерла. А триразові тренування, спортивні та рухливі ігри, добре харчування, належний стан спортивної бази і свіже гірське повітря посприяли оздоровленню юних спортсменів.
Із кабінету на спортивний майданчик. Тисменецькі держслужбовці відзначили своє професійне свято перемогою на футбольному майданчику. З нагоди Дня державної служби Тисменецька районна державна адміністрація організувала турнір із міні-футболу, який відбувся у відомому своїми спортивними традиціями селі Старому Лисці. Крім організаторів, у ньому взяли участь команди Тисменецької районної ради, сільських голів Тисменецького району та команда представників засобів масової інформації області під назвою «Пресинг». Спочатку депутати обіграли журналістів, а райдержадміністрація перемогла сільських голів. У матчі за третє місце «Пресинг» не залишив шансів війтам і переміг їх з рахунком п'ять два. А у фіналі команда райдержадміністрації не менш впевнено виграла у колег із районної ради з рахунком п'ять три. Капітан дружини переможців, голова Тисменецької райдержадміністрації Ігор Овчар, який є відомим футбольним арбітром і відповідальним секретарем обласної федерації з міні-футболу, вважає, що держслужбовцям, які значну частину робочого часу проводять у кабінетах, потрібно більше часу приділяти спорту.
Здоровому способу життя треба приділяти більше уваги, адже ми багато робот... часу проводимо за столами, на письмовими, за нарадами, а е, більше треба займатися трохи спортом. Тобто ми сьогодні започаткували такий турнір, і в майбутньому наступний турнір буде до Дня Незалежності, е, пізніше до е, Дня місцевого самоврядування. Ще в планах є е, такий турнір до дев'ятсот п'ятдесятиріччя Тисмениці. Ми думаємо, що це буде хороший такий турнір, де зійдуться е, державні службовці, люди, які працюють у владі, на мініфутбольному полі, щоб позмагатися з м'ячем.
Недавно в Івано-Франківську вибухнув будинок. У трагедії загинула одна людина, ще троє перебувають у важкому стані. Сім'я Слободянів, яка постраждала від вибуху, потребувала допомоги. І допомогти зголосилися спортсмени. Вихованці спортклубу «Золотий дракон» дитячо-юнацької спортивної школи номер три разом здали кров у Івано-Франківському центрі переливання крові. З їхніх слів, чужої біди не буває і не потрібно жити за принципом «моя хата з краю», адже справжня сила в єдності. Таким жестом спортсмени продемонстрували небайдужість до чужої біди. Восени минулого року за ініціативи Федерації регбі Івано-Франківської області була створена дитяча регбійна ліга Івано-Франківська. З листопада по квітень вісім шкільних колективів змагалися в чемпіонаті Івано-Франківська з регбі п'ять. Найуспішнішими у всіх змаганнях були команди шкіл номер два і номер дев'ятнадцять. Саме ці дві шкільні команди отримали право виступати на всеукраїнському фестивалі з регбі п'ять, який по закінченні навчального року відбувся у місті Одеса. Метою фестивалю було створення свята для дітей з різних міст, об'єднаних спільним захопленням, грою з овальним м'ячем. День проведення змагань був насичений не тільки іграми, але й різними розважальними заходами. У кожній грі визначались кращі гравці, які отримали в подарунок регбійні м'ячі. А за участь у фестивалі всі команди отримали набір спортивного інвентаря. Чотириденна програма перебування дітей в Одесі не обмежилась тільки іграми фестивалю. Купання у морі та різні екскурсії надовго залишилися у позитивних спогадах дітей, що вісім місяців назад познайомились з новою для себе грою.
І про статистику. Україну відвідало майже дев'ятсот тисяч футбольних уболівальників. За інформацією прикордонників, з п'ятого червня пасажиропотік перетину кордону збільшився на чверть. Більшість іноземців прибули саме на матчі Євро дві тисячі дванадцять. Варто додати, що на польському кордоні з Україною діють спеціально створені пункти пропуску іменно для уболівальників Євро дві тисячі дванадцять. За даними Держмитслужби, через ці пункти в Україну потрапило майже півмільйона футбольних уболівальників. А зараз, як я і обіцяв, до вашої уваги, шановні глядачі, до нас у студію завітає гість. Сьогодні в нас в гостях директор Івано-Франківського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Святослав Бойко. І ми будемо спілкуватися з ним на спортивну тематику. І про сам центр, і про його заходи. Отож, пане Святославе, розкажіть нам, будь ласка, про сам центр, що це таке, коли він створився.
Центр «Спорт для всіх» створений у дві тисячі третьому році. Це є досить молода структура. Створений розпорядженням голови обласної державної адміністрації, на той час це Михайло Васильович Вишиванюк. Це є підструктурою головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Це є закладом фізичної культури та спорту, який спрямований на роботу з соціально незахищеним населенням.
Ну, тобто, я так зрозумів, що центр «Спорт для всіх» ви є під структурою обласного управління спорту.
Так.
Зрозумів. Тобто, ясно. Розкажіть от нам, будь ласка, про завдання, про мету та про пріоритети самого центру.
Основна мета і завдання центру – це робота за місцем проживання та робота в місцях масового відпочинку населення. І щоб було більш зрозуміліше, скажімо, є Національний олімпійський комітет, який займається олімпійцями, тобто ті люди, які виграли ліцензію на Олімпійські ігри, є, скажімо, школа вищої спортивної майстерності, яка займається спортивними досягненнями людей, які є кандидати в майстри спорту, майстри спорту, тобто які виступають на чемпіонат України, Кубках Європи. А також є наш центр, який займається масовим спортом, тобто чим більше ми залучаємо різного роду населення і різної категорії вікової до наших занять, тобто це ті люди, які не попадають і не мають якихось результатів у спорті.
Е, ну, тобто, ясно. А от якимись такими основними здобутками вашого центру, що ви можете назвати?
Я би, перш за все, хотів розказати, що основними здобутками нашими є в нас ряд заходів, яких ми проводимо. І якщо брати, скажімо, історію центру, Є, скажімо, важливо, я зараз перерахую заходи, є заходи «Ти зможеш, якщо зміг я». Це заходи, які відбуваються у соціально захищених дітей, це школи-інтернати, сиротинці і різного такого гатунку діти, також інваліди можуть бути. Також є заходи «Мама, тато, я, спортивна сім'я», де беруть участь сім'ї з різних, скажімо, спочатку сіл, районів, міст, областей. В кінці кінців на всеукраїнських змаганнях збираються і, скажімо, говорять, хто сильніший, і здобувають якісь певні досягнення. Також є різні, скажімо, заходи, спрямовані на облаштування спортивних майданчиків. Це є захід місячник «Спорт для всіх, спільна турбота». Також є, ми е, зачіпаємо і е, розвиваємо спорт серед маленьких діточок, це дошкільнята, це є захист до Міжнародного дня захисту дітей. Е, також це є заходи в літній період, це є спорт для всіх у кожному дворі. Е, це ті діти, які, скажімо, не мали можливості попасти в табори оздоровчі. Також заходи в літній період «Олімпійське літо», це по таборах. Тобто ми їдемо в табори, залучаємо дітей до масового спорту. Також є козацькі розваги, це суто, скажімо, інша вікова категорія, де беруть участь спортсмени, які показують свої силові вправи, де виконуються ці вправи і вони змагаються, хто сильніший. Також є, скажімо, популяризація і інформаційна така пропагандистська акція, як «Спорт для всіх єднає Україну». Також серед ще одної категорії, старшої вікової категорії, це є серед людей похилого віку, то Дня похилого віку. І, звичайно, є захід, який популяризує зимові види спорту, це є спортивна зима. Що ж до здобутків, можна сказати, що е, основними здобутками центру це е, були призові місця на таких змаганнях, як «Мама, тато, я, спортивна сім'я», «Козацькі розваги», е, спортивна зима і, звичайно, е, спорт, е, спорт для всіх, спільна турбота. Основним таким, скажімо, здобутків ось два роки поспіль наш центр в козацьких розвагах, немає їм сильнішому, і наша область представляє також Назар Павлів. Ми виграємо два, постійно два роки підряд перші місця. І основний здобуток цього року центр за існування, за вісім років центру такого здобутку не було. Це у місячнику «Спорт для всіх, спільна турбота» Івано-Франківська область посіла перше місце.
І виграла кубок від Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І основним призом цього місячника був майданчик тренажерний, який буде облаштований в нашій області. Це є досить вагомий приз, тому що приз не дешевий, а дорогий приз. І ми, звичайно, раді, що ми перемогли у цьому місячнику і можемо зробити якийсь певний плюс для нашої області.
Тобто це на основі якихось ваших здобутків надана така можливість зі встановленням?
Ні, відповідно до, було розроблено, я, я зараз конкретніше розкажу про цей місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». Він проходить з першого по тридцяте квітня кожного року, це вже шість років поспіль. І дана мета цього заходу – це залучення різної категорії населення для облаштування, впорядкування, ремонту, побудові нових спортивних споруд, об'єктів. І наша область цього року була облаштувала, а також залучила тисячу чотириста сімнадцять спортивних споруд і залучила понад сорок дві тисячі людей, які мали бажання облаштувати ці ж споруди і для себе, і для своїх дітей, щоб мати можливість спокійно, скажімо, без травм на цих спорудах займатися спортом і оздоровитись.
Тобто, ну я зрозумів, ви облаштовуєте різні споруди, різні спортивні майданчики, а от хотів би поцікавитись, за яке фінансування, хто якось сприяє такому цьому? Адже всі розуміють, що десь просто щось зробити, це дуже добре, але на кожну річ потрібна певна фінансова підтримка, допомога. Тобто, от звідки ви фінансуєтеся?
Це, це дуже вагоме питання. Основне фінансування центру відбувається обласного, фінансує Головне управління справ сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Але мета даного заходу не тільки залучати кошти державні, але й позабюджетні. У нас є дуже багато випадків, коли погоджуються приватні підприємці, бізнесмени або прості люди, які облаштовують навіть і нові споруди, і нові об'єкти. Це є прості майданчики, як і стрітбольні, і тренажерні, і дитячі для дітей різної категорії, скажімо, населення.
Я, я зрозумів. А от е, така ситуація. Е, в нас в області є обласний центр е, «Спорт для всіх». А яка ситуація от, е, в районах, в селах? Є якісь філії, от, щось таке практикується в нашій області, по Україні, можливо? Розкажіть нам про ось таку ситуацію.
Е, мережа центрів «Спорт для всіх» по Україні досить велика. З кожним роком ми все розширюємося і йде на розвиток масового спорту.
Оскільки інформаційно я би ще хотів повідомити, що така структура в Європі вже існує понад шістдесят років, і вона дуже добре працює, залучає різну категорію населення. І якщо сказати про Україну, на даний момент це є близько більше трьохсот центрів різного гатунку по Україні. Що ж до нашої області, в нашій області існує десять центрів «Спорт для всіх». Це обласний центр, є також центри в місті Івано-Франківську, в Долинському районі, в Тлумацькому районі, в Верховинському районі, Косівському районі, Надвірнянському районі і Калуському районі, також Коломийському, в Калуші, місті Калуші і Коломийському районі. Також би хотів сказати, що є різний підхід керівників структурних підрозділів. І, скажімо, в Калуші у нас центр «Спорт для всіх» в Україні, скажімо, відіграє важливе значення, оскільки наш центр має на балансі декілька спортивних споруд. Це і стадіон, це і скейтбайк-парк, це і майданчики з штучним покриттям, це і тренажерні майданчики, і також стрітбольні площадки, що є досить вагомим для розвитку того регіону масового спорту. Я вважаю, що така і наш директор Всеукраїнського центру такого напрямку е, е, скаже, що повинно розвиватися центр і мати на балансі свої спортивні споруди, щоб залучати якомога більше людей до розвитку спорту.
Я зрозумів, ви сьогодні досить багато обширно надали інформацію. Так само я хочу від себе додати, що і мені е, вдавалося бувати на певних ваших міроприємствах і заходах. На останньому заході, де я був, це в дитячому садочку. Тобто отака своєрідне залучення молоді, навіть не то, що молоді, а дітей і в різних оцих змагальних турнірах, і бачити їхні такі задоволені, щасливі обличчя, це дуже приємно. Тобто від себе, від нас хочу наголосити, та справа, якою ви займаєтесь і робите, це досить вагомо і досить добре. Тому всім шановним глядачам я хоч...
Я би ще хотів доповнити, якщо можна. Звичайно, я забув ще одну таку сказати вагому річ. Центр, скажімо, не тільки залучає населення до фізичної культури та спорту масовість, але й також ми координуємо і сприяємо розвитку будівництва спортивних споруд в області. В основному це є майданчики з штучним покриттям. Якщо ви знаєте, їх зараз в області досить багато. За час існування, скажімо, центр, відколи займався цими програмою, бо цією програмою був ініціатором наш директор Всеукраїнського центру Петро Мартин. Він прийшов в міністерство, запропонував, що потрібно також для розвитку спорту робити щось і для людей. І таку програму було введено. Спочатку була державна програма на всеукраїнському рівні. За браком коштів цієї програми не було. І завдяки, скажімо, головному управлінню цього року введено нашу обласну програму.
І обласна програма буде діяти, і ми будемо встановлювати ще більше майданчиків. На даний момент для інформації я хотів сказати, що таких майданчиків є вже понад сто. Це немала цифра, оскільки ми є передовою областю серед різних областей в Україні і, скажімо, за кількістю населення і кількості майданчиків ми досить непогано розвиваємося.
Співвід... Співвід... Співвідношення таке пропорційне. Я дуже дякую за таку інформацію, а всім телеглядачам я хотів нагадати, що сьогодні в нас в гостях був директор Івано-Франківського обласного центру здоров'я «Спорт для всіх» Святослав Бойко. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.